Вітаю, мої любі малята! Ви впізнали мене? І які ви розумнички! Я Осінь. Запрошую вас у незвичайну подорож. Давайте зберемо мої фарби та намалюємо листочки, які ми прикрасимо віконце. Готові? Тоді відправляємось. Сміливо стежкою підем, фарби чарівні знайдем. Ось, дивіться, наче сонце, жовтий клен, фарбу жовту нам дарує, ми її скоріш візьмем. Далі стежкою підем, червону фарбу ми знайдем. Ось вона, дивіться, друзі, як горять ягоди шипшини та листочки у калини. Ой, наче хвостик лиски та мулузі, листя вільхи помаранчевого кольору. Трохи ми з тобою його теж візьмем. Шурудить яскраве листя під ногами. Шур, шур, шур. Дощик капа за вікном. Кап, кап, кап. Гарні фарби ми зібрали, тож скоріш додому йдем та відерця понесем. Будем листя малювати та віконце прикрашати. Пропоную вам пограти та наші пальчики розм'яти. Листочки падають в саду, я їх граблями грибу. Це листок кленовий, це листок дубовий, купа листя, як гора, їй радіє дітвора. Будуть грати діти, осені радіти. Жовта сонечко привіт, помаранчеве, як лиска, червоне, ягідне, чудове. Листя гарне намалюєм, осені все подаруєм. Дякую вам за малюнки, гарні ваші подарунки.